Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні коротенько уособлення. Чи можете ви набрати м'язову масу на турніках, брусах за умови, якщо у вас немає там можливостей тренуватися в залі з обтяженням тощо? От. Як це зробити? Ну, наперед забігаючи, скажу, що так, це можливо. Можливо навіть тренувати ноги, і ви отримаєте приріст в ногах. Багато для цього не потрібно. Ви просто, якщо ви початківець, ви просто можете присідати там на кількість, от доходити до, скажімо так, дійдіть до 500 присідань, і ви відчуєте різницю. Ви можете зробити заміри, ви побачите різницю в об'ємах ніг. 500 присідань мається не за один повтор. Ви можете зробити 10 по 50, там ви можете зробити 5 по 100, це в залежності від вашої підготовки. Але починайте з самого малого. Починайте з самого малого і рухайтесь далі, розвивайтесь. Це стосовно ніг. Далі верх. Ви можете збудувати верх. Особливо це стосується початківців. Я дуже багато хлопцям програм таких розписував і прекрасно прогресували. За умови, якщо ви розумієте, що ви робите, як ви рухаєтеся. Турніки, бруси. Що для початку, щоб було розуміння у вас, що потрібно для того, щоб ваші м'язи росли. Одна з головніших умов для зростання м'язової маси, для гіпертрофії – це прогресія по навантаженням. Також є окремо умови деякі для відновлення. Коли ви навантажуєте свої м'язи, ви їх травмуєте. Потрібен якийсь термін для того, щоб дочекатися, коли ваші м'язи відновляться до того рівня, які були, і буде суперкомпенсація. Тобто, коли вони стають сильнішими і трошки, трошки збільшуються, тоді потрібно виконувати нове тренування, і ви будете прогресувати. От почергово так рухаєтеся, складаєте, складаєте, складаєте. Тобто, ми з'ясували, що головна умова для росту м'язової маси, одна з головних, хай буде так, це прогресія по навантаженням. Тобто, турніки, бруси. Ви прийшли, ви сьогодні підтягнулися 5 разів, завтра 8 разів, там через тиждень 10 разів, через місяць 2 ви змогли осилити 12 разів, там в 4 підходах, так? Ви спрогресуєте. Далі що відбувається? Коли ви будете виконувати 15 підходів, ви ще будете, м'язова маса буде набиратися за умови нормального харчування, відпочинку, так? Далі, коли ви доходите до 20 повторень, до 30 повторень, ваші м'язи рости, на жаль, перестають. Те саме бруси, те саме при любих навантаженнях. Те саме в залі, коли ви взяли штангу 50 кг і Постійно з нею працюєте. М'язи адаптуються до цієї ваги. От м'язи адаптуються до вашої ваги, у вас 80 кг, ви підтягувались 5 разів, стали підтягуватися 15, ваші м'язи трохи збільшилися, ви підтягуєтеся вже 20-25 разів, м'язи перестають рости. Ви працюєте на силову витривалість. М'язи не ростуть, вони просто адаптовуються під навантаження. Що ж потрібно, щоб спровокувати зростання м'язової маси? Вам потрібно додавати якусь вагу, працювати з більшою вагою. От у вас 80 кг, зробили на 10 повторень, 4 підходи, наприклад. І тепер 82,5 кг, 2,5 кг до себе додали, або просто маса ваша збільшилася, ви працюєте, і ви будете прогресувати, бо вага ваша більшає. Якщо ви виконували з власною вагою 80 кг 4 по 10 підтягувань, а тепер ви виконуєте з вагою 90 кг загальною, тобто ви додали 10 кг на себе і виконали 4 по 10, теж буде якийсь прирост. І постійно ми намагаємося прогресувати. Те саме і на брусах. Звісно, періодизація важлива. Не постійно ми лінійно догори не рухаємось. Таким чином ви будете прогресувати. Окей, це все, я думаю, зрозуміло кожному, і це дуже все просто. Що робити людям, в яких не вистачає сили підтягнутися навіть там одного разу? От приходить людина, її вага 80 кг, він ніколи не займався, і він не може ні одного разу підтягти свою тушу догори. Не може. Як йому прогресувати? А йому ще потрібно і прогресувати. Ну, це та сама фішка, що й зі штангою. Коли ви приходите до зали, є штанга 100 кг, ви не можете її осилити ні разу в жимі, так? Як з нею прогресувати? Ви зменшуєте вагу. Ви скидуєте до 50 кг і працюєте там 5 по 10, 4 по 10, розумієте? Як же можна зменшити свою вагу? Ну, звісно, ви можете сказати, що менше жрать, худнуть, так, це все працює, але ми живемо, дякувати Богу вже, чи не дякувати, <laughs> в 21 столітті і є різноманітні спортивні аксесуари, тобто резинові петлі, гума різного спротиву. От взяли середню резину, почепили на турнік, вставили в неї ноги, і вона допомагає вам підтягнутися. Вона знімає там навантаження, ну хай 15 кг з вас. От ви працюєте вже не з власною вагою 80 кг, яку ні разу не могли підтягнути, а працюєте з 65. І ви зробили 4 по 4.
З такою резиною ви намагаєтеся спрогресувати. От, через місяць-два з цією резиною ви зробили 4 по 10. Далі ви додаєте більш легку резину, яка полегшує навантаження, яка там знімає з вас не 15, хай буде 8 кг, 10 кг. Працюєте з нею, доходите до 10. Такий лінійний прогрес на початку він буде працювати. Якщо ви хочете розвиватися далі, вам потрібна знову ж таки варіація, періодизація, там, потрібна схема вже більш конкретна, щоб ви прогресували. Навіть ті атлети, які багато підтягуються, вони працюють з резиною. Тому що є важкі тренування, є середні тренування, є легкі. Як зробити легке тренування, коли твоя вага там 100 кг і ти підтягуєшся <laughs> 8 разів? Тільки за рахунок резинових лент ти можеш зменшити навантаження на себе. І таким чином ти будеш прогресувати. Те саме на бруси. Почепили резиночку, коліна вставили, рухаємося, віджимаємося. Резина дуже прекрасно розганяє кількість повторень. З самою тоненькою, зазвичай от я своїх учнів вивожу, з самою тоненькою людина, якщо вже виконує 4-5 підтягувань, то при належному відпочинку, відновлення, підведенні він вже зможе осилити 1-2 повтори самостійно на турніку. І таким чином поступово рухаємося, варіюємо навантаження. Тобто, резюме, щоб прогресувати, потрібно весь час прогресувати по вазі, по тренуванням мається на увазі. Ми додаємо вагу. Якщо немає змоги додавати вагу, ви ще занадто слабкий, ми зменшуємо вагу. Для цього на допомогу резинові петлі. Ну от, сподіваюсь, що така інформація вам допоможе прогресувати, особливо новачкам, яких немає і не було розуміння для цього. На сьогодні все. Переходьте в коментарі. Всім добра спорту і до нових зустрічей.